Дорогі друзі, шановні глядачі, щиро вітаю вас. Дякую, що можемо бути разом. Сьогодні ми знову маємо програму «Інсайт» і, як завжди, ми говоримо на важливі і актуальні теми для нашого життя і для нашої віри. Я думаю, всі ми добре знаємо, що війна принесла багато горя і біди в наше життя. Багато людей були вбиті, багато пережили неймовірні травми, багато змушені були залишити рідну землю і поїхати за кордон. Але навіть в таких складних умовах Бог здатний навіть найбільше зло обертати на добро. Сьогодні ми саме про це будемо говорити, і в нас в гостях пані Зоряна Шеремета, активна християнка, відповідальна за програму «12 кроків» в спільноті «Благословення». Пані Зоряна, вітаю вас.
Дякую за запрошення. Вітаю вас і також всіх, хто дивиться сьогоднішню передачу.
Мені надзвичайно приємно, що ми сьогодні можемо з вами порозмовляти. Якщо чесно, ми вже давно планували цю програму з вами і ніяк не вдавалося через різні обставини. Пані Зоряно, от війна, я так розумію, прийшла до вас так само несподівано, як і до всіх інших в нашій країні 24 лютого. Поділіться трошки, які ви мали відчуття, коли ви дізналися, що відбулося це повномасштабне вторгнення Росії в Україну?
Якщо чесно, то я слухала новини перед тим і навіть якісь там ток-шоу на тему «Буде війна чи не буде», і я була по стороні тих, що не буде. І для мене це була несподіванка, все ж таки.
Угу. І так склалися обставини, що ви були змушені виїхати з України, поїхати в Австрію. Наскільки складно для вас було прийняти це рішення?
Складно було прийняти рішення, і я його прийняла дуже швидко і несподівано для себе, бо я є сторонник бути вірною своїй країні, залишатися тут. Але так якось обставини склалися, і я провела ряд консультацій. І коли зрозуміла, що морально, можливо, це навіть краще, коли я поїду, подбавши про себе, зроблю тим менше клопоту нашим ЗСУ. І це була остаточна крапка у вирішенні. І ми доволі швидко поїхали.
Так, я розумію, що завжди переїзд – це є така складна річ. Це трошки стрес, трохи невпевненість, десь питання, як я там буду жити, як я дам собі раду. Як вас зустріли за кордоном і як ви бачили руку Бога, яка була з вами?
То від першого моменту, від початку збору і з самої дороги, і весь той час, який я є в Австрії, особливо Ці перші дні, то просто я відчувала, що Бог веде мене за руку, бо це все, що відбувалося зі мною, ну просто подумати неможливо було. Я спочатку зібралася з одним наплечником, з тривожним, от потім хтось мені мудрий порадив, якщо ви їдете автом, то візьми необхідні речі. Я взяла те, що мене може ідентифікувати з Україною, свої строї, намиста, писанки і приладдя до писання писанок, трошки одягу, і ми так поїхали. При тому, що була черга надзвичайно велика на польський кордон, на мадярський кордон. Я не знаю, яким чином ми поїхали на румунський, і там не було взагалі ніякої черги. Ну, дві машини на кордоні, тобто ми дуже легко перейшли цей кордон, і все те, що відбувалося далі, теж було якось так, ну, дуже просто. Нас відразу запросили в готель мешкати. То би треба було довше часу, щоб розказати детально, як і що. Тобто на кожному кроці колишні контакти проростали, і це було, ну, насправді так подиву гідно, бо наші знайомі, знайомих знайомі, одні одним передавали, і це все відбувалося. Словом, житло ми отримали відразу. Хоча насправді я їхала до своїх товаришів, і ще мушу сказати, що відразу в перший день почали телефонувати всі мої знайомі з Польщі, з Литви, навіть з Фінляндії, з Німеччини, з Австрії, і всі запрошували їхати. Але вибір був на сторону Австрії, і ми так поїхали. В знайомих ми не залишилися, і, напевно, це був розумний вибір. Ось. Потім в готелі мені доводилося допомагати нашим біженцям, бо, виявляється, це був приватний готель, і це було приватне рішення власника готелю. Він хотів допомогти людям. Він був філіппінець.
Угу.
І пам'ятав, як з їхнім народом сталося і чому він опинився в Австрії. І він вирішив послужити українцям. Думав спочатку половину номерів віддати, потім віддав всі. І приїжджали люди різні, хтось, ну, мав кошти, хтось не мав, хтось вмів говорити, хтось не вмів. І я намагалася допомагати людям просто, щоб вони порозумілися і допомагати їм, ну, знайти себе, знайти свої можливості. Ось.
Допомагали їм з мовою і психологічно.
Допомагала їм з перекладами, так.
Дуже швидко мені запропонували, що є багато пропозицій від Карітасу відносно житла, і я можу подати свої дані, і я це зробила. Мене спитали, в якому районі я би хотіла жити. І я сказала, хотіла б жити в центрі, в першому за 3 дні був телефонний дзвінок. І одна пані виявила бажання віддати на півроку безкоштовно своє мешкання в центрі. І так ми опинилися вже в помешканні. Ну, принаймні, житлом було вирішено.
Угу. Тобто, кажуть, так дуже часто говорять, що для одних криза – це якби кінець світу, а для інших це початок нових можливостей. Так виглядає, що у вас то були нові можливості, які Бог вам відкривав. Поділіться трошки, що вам, який світ вам новий відкрився там в Австрії?
Від першого дня я розуміла, що це криза. І я розуміла, що це дуже велика криза. Однак вже тепер, коли я аналізую, вона не була найбільша в моєму житті.
Угу.
Бо буквально з першого дня я відкрилася і сприймала це як пригоду. І це було настільки цікаво, коли знайомі, яких знав багато років, розшукували мене, телефонували. І це були такі подивогідні зустрічі, що я сама дивувалася, як це може відбуватися.
Угу.
Розшукала через
ІНЦ, так?
вас, Орест, ІНЦ. І це було дуже правильно. На початку моя німецька була така, що мені страшно було по телефону говорити, бо часто телефонні дзвінки мене заставали десь там в метро, на вулиці. І тоді тяжко було з порозумінням. Однак вдавалося собі давати раду з цим всім і навела контакти з ІНЦ. Це було насправді дуже добре і корисно. І в один прекрасний день зателефонували мені і попросили перекласти промову Йоганнеса до українців, тому що щось там їм не склалося з англійським перекладом. Я погодилася. І все. А через короткий час виявилося, що моя добра знайома, яка була відповідальна за католицькі школи у Відні, з якою ми довший час співпрацювали разом, запросила мене на каву, хотіла поцікавитися моїми обставинами. І ми розговорилися, і вона з Йоганнесом в одному бюро разом працювала в архієпархії Віденській. І це було дуже приємно почути. І вона казала, який маленький світ. І насправді так є, я це бачила, що Це один тільки з випадків. Йоганнес страшенно тішився також, коли це довідався. І на сьогоднішній день то <clears throat> я і всі, хто з України приїхали з нашої спільноти, ми підтримуємо стосунки з австрійською спільнотою Umkehr zum Herrn, і це насправді те, що нас дуже так і збагачує, і підтримує теж.
Угу. Я думаю, що в цьому також проявляється така великий дар Божий мати друзів по всьому світу, друзів-християн, які в тяжку хвилину завжди готові підтримати і допомогти.
Це є подиву гідно, тому що ми насправді думали, ми розуміли, нам запропонували, що ми можемо користуватися їхнім приміщенням, не всі люди знають мову, трохи є якась така обережність. Але коли нас запросили перший раз, ми надіялися, що ми прийдемо, самі між собою порозмовляємо і будемо цим тішитися. А насправді жіноча частина спільноти приготувала нам агапе. Ну, це був такий насправді банкет, банкет сердець, тому що видно було, крім того, що вони зробили такий пишний солодкий стіл, а вони ще дуже тепло нас приймали.
Угу.
І Йоганнес прийшов нас привітати, і я була дуже приємно здивована, що насправді, коли ми, люди, маємо спільні цінності між собою, то це є такий місток, який завжди надійний.
Угу. Я думаю, що в цьому моменті також варто сказати, що саме це є одне з таких важливих завдань християнської віри – вчити людей бути відкритими один на одним, і щоб ми справді не просто формально говорили, що ми брати і сестри, але щоб це проявлялося на ділах. І бачите, в таких складних обставинах це можна добре засвідчити, що ця людина не просто формально є християнином, але що вона є справді моїм братом, моєю сестрою, які готові відкрити двері свого дому. Це, я думаю, це дуже будуюче і дуже таке сильне, дає таке твердий фундамент віри.
Насправді ця спільнота, про яку я згадувала, вона є екуменічна, і там всім є місце.
Угу.
І вони відкриті на прийняття всіх, хто любить Христа, і готові не просто служити, а готові уділяти свій час, своє вміння, своє серце по кілька родин, які приїхали туди, переїхали мешкати спочатку до членів цієї спільноти, і я була свідком, коли вони ділилися, скільки їм коштувало, щоб піти на ці кроки. Насправді це, ну, подиву гідно.
Угу. Дуже дякую, пані Зоряна, за це ваше свідчення. У вас в житті було дуже багато різних подій. Одна з таких дуже важливих подій – це ваше знайомство з папою Іваном Павлом II. Ви брали участь в підготовці зустрічі з ним. Розкажіть трошки, поділіться своїми враженнями і спогадами від цієї великої людини, святого. Як це все відбувалося?
Отож, то вже було дуже давно. Насправді мені так поталанило, що я зустрічалася двічі з папою так дуже близько, бо в 2000 році я мала таку честь представляти Україну на конгресі мирян у Римі. То був ювілейний конгрес, цілого світу було багато людей. І так мені було дуже дивно. Ми з папою один раз мали літургію спільну, поїхали до Ватикану. Всі делегати, нас було щось коло 600 людей. 12 осіб вибрали, що йшли до папи до причастя. І я опинилася в числі цих людей, і мене це дуже-дуже тоді зворушило. Потім я зрозуміла, можливо, це тому, що я була єдина з греко-католицької церкви, і буквально в той день чи через кілька днів папа оголосив, що він збирається їхати на Україну. Можливо, ще також тому. І потім, ну, я якось відчувала таку свою причетність до цієї події і шукала можливість, щоб послужити. Я маю хобі флористику, і багато працювала в церкві як флорист, готуючи церковне приміщення до великих свят, бо на більше я не мала можливості. І коли довідалася, що ця зустріч буде в нас у Львові, а потім ще довідалася, що теж у нашій церкві, то я дуже хотіла також взяти участь в цьому оформленні. Та було ряд подій. Багато було бажаючих, хто хотів це робити, але коли виявилося, що на оформлення коштів нема, то я залишилася сама і мені це доручили. Ось. І в кінці так склалося, що один проект таки був підписаний, і кошти на матеріали ми отримали, а все разом, а все решта зробили люди, наші парафіяни, які мені допомагали. Нас було дуже багато.
Угу.
Це була така, ну, як для мене, то грандіозна робота.
Ви кажете, що це було дуже давно, але я думаю, що всі львів'яни не можуть забути цю подію. Вона є така дуже жива, приїзд папи до України, зокрема тут, до Львова. І я думаю, що вона не має обмеження в часі. От скажіть, які ваші були враження від папи, від його, може, характеру, поведінки? Що вас найбільше вразило в ньому?
Ще також То я в Римі була до причастя в папи, а у Львові мала можливість вітати папу від нашої парафії. Ну, це також, ну, якась така була подія, можливо, випадкова, а можливо і ні. Я мала можливість дуже близько от стати біля папи. Він сидів, я стояла навколішках. Я не пам'ятаю, що відбувалося, я пам'ятаю, що я його просила. Я тоді працювала директором католицького ліцею, і я його просила благословення на працю з молоддю. І він мене поблагословив. Але я вже потім на знимках побачила, що він мене ось так погладив рукою, і це зафіксовано було. І мене дотепер та знимка гріє.
Угу.
Це насправді було так, ну, дуже зворушливо. Папа теплий, і я до нього зверталась на ти.
Угу. Якою мовою?
Мала таку відвагу українською.
Він розумів.
Так, він розумів добре українську мову. Я думала, можливо, це варто зробити польською, я вже на той час польською добре говорила, але потім прийняла рішення.
Угу. Гарно. Пані Зоряно, от у вас дуже таке насичене життя. Я думаю, що ми навіть не встигнемо і половини аспектів його розібрати, але, певно, найбільш таким важливим пунктом для будь-якого християнина це є його усвідомлення своєї віри. От як ви прийшли до Бога, як відбулося ваше формування як християнки, і з якими особами це було пов'язано?
Це тут також довга історія, бо я вроджена в Совєтському Союзі. І насправді так було, що не можна було. Я пам'ятаю, як бабця мене водила до церкви маленької, відколи я пішла до школи, це було строго-настрого заборонено, багато всього було заборонено. І я, ну, в хаті в нас справляли свята щоразу. Але я дуже чітко знала, що я не маю права навіть з найближчими товаришками про це поділитися. Також, ну, було багато таких цікавих обставин, де ми намагалися свою ідентичність відшукати, будучи підлітками. Але це було так, з великим острахом. І насправді я шукала Бога так, як вміла, по-своєму, а прийшла до церкви Воцерковилася, стала релігійною завдяки моїй бабусі.
Угу.
Коли Україна стала незалежною, коли церква вийшла з підпілля, моя бабуся просто делікатно взяла мене за руку і привела там, де треба. Розказала мені якісь основні речі, хоч я була хрещена, і коли одружувалася, шлюб брала, і в нас в хаті відбувалися літургії, бо моєї хресної мами батько був підпільним греко-католицьким священником. І я мушу сказати, що коли я була присутня на цих дійствах, я мала таку заздрість, чому моя хресна співає, бабця співає, а я не розумію, що відбувається. І, власне, на початку, коли я навернулася, то якось така жадоба в мене з'явилася цікавитися, що, як. Спочатку читала, спочатку були якісь передруковані, перексерені, переремлені книжки. Потім з'явилося щораз більше можливостей, і потім я пішла на курси для катехитів, вчителів християнської етики. І це була нагода пізнати віру. Ну, от, тобто навіть не стільки, але задовільнити свій голод, той, що було впущено. Ну, якось так.
Угу. Знаєте, пані Зоряна, я не знаю, чи я вам колись то казав особисто, а зараз є добра нагода, що коли я з вами познайомився трошки ближче, я зрозумів, що ви не просто любите Бога, не тільки любите Бога, але дуже любите свою церкву, культуру нашу українську і мистецтво. І це все у вас дуже гармонійно переплетено. Я думаю, що для сучасного часу, часу війни загарбницької Росії проти України, ваша історія, ваші спогади і ваше ділення є дуже важливим, тому що молоде покоління, яке вже народилося в незалежній Україні, зазвичай не знає тих всіх трагедій, які довелося пережити старшим людям, коли, будемо прямо говорити, Російська імперія, російський народ намагався вирвати з коренями все українське. І наша війна зараз є не тільки за землю, не тільки за територію, вона є за нашу культуру, за наше право мати свою ідентичність, мати своє право на самовизначення. От поділіться трошки тим, як ви реалізуєте свою українськість у вірі і віру в українськості.
Ну, то для мене воно якось одне, нерозривно. Я думаю, що одне без одного не існує. Тоді, коли мені тато дуже делікатно розповідав нашу історію біблійну, то він мені теж розповідав українську історію. А потім я читала книжки, потім мені дали Лепкого читати, вже не пригадаю ще якихось цікавих авторів, так, щоб я мала можливість Розуміти, хто я є насправді, звідки я походжу. І я в серці завжди мала це і розуміла, що розуміла цю трагедію, бо <clears throat> я її відчувала на своїй шкірі, коли я вчилася в одній з найкращих шкіл у Львові, а нам не можна було колядувати, нам не можна було одягнути вишиті сорочки. Більше того, якби хтось осмілився таке зробити, то погрожували виключити з комсомолу. Це означало, що не буде нагоди поступити до вузу. Ось. І тому в мене це настільки природно всмокталося це розуміння, хто є наші сусіди і що це нам загрожує, що для мене нема жодного сумніву. Ось. А ця любов теж розвивалася до творчості. Мені бабця це передала. Я багато дуже почерпнула від бабці. Зокрема, ви згадували про те, що пережили попередні покоління, то я то знаю не з книжок, а власне з уст моєї бабці, вона мені це все розповідала. І це насправді такі подивогідні речі. Зокрема, вона пам'ятала цей голод, який відбувався, і як вони намагалися на Східну Україну передавати продукти, і це не було можливо. І таких випадків є багато. Тобто я абсолютно добре розуміла, хто є росіяни, і бабця багато прикладів наводила також мені зі свого життя. Рукоділля навчила мене бабця, але насправді закохатися в народні традиції, в народні строї, то мені допомогла участь у такому проєкті для хору «Вірьовки», коли треба було, замовили львівським мисткиням зробити строї для танцювальної, хорової і оркестрової групи. І мені там випала честь кілька робіт виконувати самій. І це був такий вхід в щось таке велике, нове, незвідане. І я тоді просто побачила, ага, яка мета була, власне, цього проекту, що кожен стрій мав бути інакший, з іншого регіону.
Угу.
І в часових рамках теж інший. Кожен стрій був інший. І я тоді, як усвідомила це, яке багатство посідає Україна, то це стало моїм коханням, і воно не переминає, воно є дотепер.
І, звичайно, я намагаюся про це говорити і популяризувати. Так склалося, що у Відні моя сусідка поверхом нижче, вона є голова спілки академічних жінок Нижньої Австрії та Відня. І вона мене запросила до цієї спілки, вже було дві зустрічі, і вони просять, чи ми могли би розповісти про Україну. То я готуюся теж поділитися з австрійськими жінками тим, що люблю, і тим, що вважаю, можу пишатися, і це є моєю гордістю.
Пані Зоряно, дуже вам дякую за ваше свідчення, за ваше ділення, за вашу любов до України і за те, що готові це передавати наступним поколінням. Дякую вам. Дорогі друзі, я щиро сподіваюся, що через ділення і свідчення нашої сьогоднішньої гості ви трошечки більше, ще більше закохаєтеся в Україну, в українську землю, в українську історію. І вірю, що всі разом ми переможемо ворога, котрий прийшов на нашу землю. Дякую, що ми були разом. Побачимося через тиждень.